Для початку я очищаю баклажани від шкірочки. Тепер нарізаю баклажани на кубик, десь півтора на півтора сантиметра. Півтора-два сантиметра такий кубик. Тепер беру глибоченьку миску, в якій зручно буде перемішувати баклажани. У миску вбиваю два яйця, додаю трохи солі, перемішую яйця з сіллю. До миски з яйцями відправляю баклажани. Додаю ще трішки солі, перемішую. Перемішую так, аби яйця покрили всі баклажани. Всього баклажанів вісімсот грамів в очищеному вигляді. Ну от і все. Перемішала. Тепер ось так на столі залишаю баклажани, ну десь на якихось півгодинки, годинку часу, аби вони пустили сік. Ще мені знадобиться пів кілограма грибів. Гриби в мене печериці, але можна будь-які. Дві цибулини. Гриби невеличкі, розрізаю навпіл, а як більшенький, то на чотири частини. Цибулю нарізаю на чверть кільця. Беру сковорідку, наливаю трохи олії, зо дві-три ложки і відправляю смажити цибулю. Поки цибуля смажиться, займуся баклажанами. Баклажани ось так пустили сік. Перекладаю їх в другу мисочку, аби позбутися того соку. Можна навіть трішки отак витиснути. Як цибулька підрумянилася, додаю гриби. Накриваю кришкою та дам, аби гриби пустили сік. Беру ще одну сковорідку глибоченьку, додаю трішки олії і розігріваю сковорідку. І тепер ось цю сковорідку відправляю баклажани.
Як гриби пустили сік, відкриваю кришку та обсмажую без кришки. Буду обсмажувати доти, доки не позбудуся всієї вологи з грибів. Смажу на великому вогні до рум'яної скоринки. Підсмажені гриби з цибулею відправляю до баклажанів. Тепер страву лишилося заправити. Додаю два зубчика часника, можна і більше. Часник додавайте за смаком. Чайна ложечка бальзамічного оцту, трішки солі. Але не забуваємо, що баклажани у нас уже сольоні. Столову ложку соєвого соусу, декілька столових ложок вершків або сметани, трішки перцю, декілька крапель лимонного соку. Перемішую, накриваю кришкою та протушкую ще хвилинки три все разом. Ну ось наша страва і готова з грибів та баклажанів. Це дуже-дуже смачно. Гарно смакує з будь-яким гарніром. Трішки зелені, думаю, не завадить. Ну, ось така смакота в мене вийшла. Готується швидко і добре смакує.